Як ти думаєш, яку історію можна придумати про таких персонажів? Вітер, сніжинка, зима, хуртовина, білка, зайчик. Спочатку спробуй придумати історію самостійно. Тобі допоможуть схеми. Що вітер хотів сказати зимі? Як зима може прикрасити ліс? Що вітер і сніжинка робили разом? Де літала сніжинка? Що побачив зайчик? Що зайчик запитав у сніжинки? Як на землі з'явилося багато снігу? Що хуртовина хотіла зробити в лісі? Що зима сказала хуртовині? Кому в лісі потрібна тиша? Як зайчик та білочка розважалися взимку? Як разом хуртовину, сніжинку, вітер та зиму можна назвати одним словом? Сідай зручніше та слухай, яку історію придумала я про вітер, сніжинку і друзів. Одного зимового ранку у лісі прокинувся вітер. Він легенько повіяв між деревами, прошепотів. Пора прокидатися, зимо, час прикрашати наш ліс. Зима з'явилася в своїй білій шубці і, помахав чарівною рукавичкою, почала сипати сніг. Разом з першими сніжинками вийшла й маленька сніжинка. Вона була зовсім легка і прозора, і їй так хотілося політати. «Вітре, покатай мене», – попросила вона. «Тримайся, сніжинко», – засміявся вітер і поніс її над лісом, полями і навіть над зайчиковою хатинкою. Зайчик якраз вийшов із нірки, щоб знайти собі сніданок. Він зупинився і здивувався, як кружляла сніжинка. «Яка ти гарна», – сказав він.
Але чому ти така маленька? Я маленька, але нас багато, відповіла сніжинка. І саме тоді інші сніжинки почали падати з неба. Вони вкрили землю білим пухнастим килимом. А білочка сиділа на гільці високої сосни і спостерігала за всім цим. Як гарно! Вигукнула вона. Тепер можна гратися у сніжки і ковзати на гілках. Аж тут прилетіла хуртовина, сильна, бурхлива і трохи непосидюча. Вона закрутила сніжинки у віхорі і покликала вітер. Ходімо, покажемо, як ми вміємо кружляти. Але зима нагадала: не забувайте, що в лісі живуть тварини, їм потрібен спокій. Хуртовина зупинилася, заспокоїлася. Зайчик і білочка почали гратися у снігу. Вони каталися, стрибали і навіть зробили маленьку снігову хатинку. А сніжинка дивилася на них і радісно посміхалася. Як добре, що ми разом прикрашаємо ліс і даруємо всім радість. З того часу вітер, сніжинка, хуртовина і зима завжди разом дбають про те, щоб зима була красивою і радісною для всіх. До нової зустрічі у країні цікавих історій!